Чи часто ви чули пораду «дивись фільми в оригіналі, підтягнеш англійську»? Але чи справді це допомагає? Чи, відверто кажучи, більше дратує, що нічого не можеш розібрати, що там говорять ті актори? Тож постає питання, чи варто воно нервів? Ви знаходитесь на каналі Yappi Corporate, школи із вивчення корпоративної та бізнес-англійської. І сьогодні ми з'ясуємо, чому все-таки варто дивитись фільми в оригінальній озвучці. So, let's get down to business. Які є аргументи за дивитись фільми мовою оригіналу? Їх декілька. По-перше, мову потрібно розвивати не лише на письмі, а й сприйняттям на слух. Однак не думайте одразу про нудні шкільні аудіювання. У фільмах мова повністю природна, і в цьому їх плюс. По-друге, це просто банальне задоволення. В оригіналі фільми завжди краще, бо жоден переклад не може на сто відсотків передати значення. Наприклад, на кінофестивалях рідко дублюють фільми, показуючи їх просто субтитрами, щоб краще відчути акторську гру та емоції від неї. Переклад викривляє значення. Давайте детальніше розберемо випадки, коли переклад або не точно передавав оригінальне значення, або взагалі змінював його. Наприклад, фільм The Shawshank Redemption. В нас перекладено як «Втеча Шоушенка», і це не зовсім вірно. Втеча – це ж серйозний спойлер від авторів дубляжу. А ось Redemption означає моральний порятунок та спокуту і стосується не головного героя. А кого ж тоді? У фільмі є важливий другорядний персонаж, якого грає Морган Фрімен. Він і є оповідачем історії. Тобто вона про те, як він навчився у головного героя Енді свободи, натхнення, що допомогло йому отримати те саме Redemption. А назва «Втеча Шоушенку» дуже спрощує історію, ніби це просто про чоловіка, який втік з в'язниці. Хоч суть стрічки була саме про те, як звільнитись від ментальної в'язниці. Згадати тільки, як Енді вмикав класичну музику для всіх ув'язнених. І це далеко не єдина стрічка, чию назву все життя ми говоримо неправильно. Згадаємо колись у багатьох улюблений фільм «Міцний горішок» з Брюсом Віллісом. В оригіналі його назва звучить як «Die Hard» з дослівним перекладом «Важко померти». Звичайно, не дуже назва для фільму, але в англійській мові «Die Hard» – це сталий вираз, що походить із військової лексики. Його вперше використав підполковник Вільям Інгліс під час Піренейської війни на початку дев'ятнадцятого століття. Він був поранений у бою, але залишався солдатами і вигукував цю фразу, закликаючи їх не здаватися до останнього. Окрім того, Die Hard – це ще й про людину, яка не хоче змінюватись і чинить опір новому. Згадайте, герой Брюса Вілліса не любив комп'ютери, технології і навіть дозволяв собі расистські репліки. Виходить, що оригінальна назва має кілька значень, які глибше розкривають суть стрічки. А «Міцний горішок», хоч і звучить яскраво, та все ж поверхнево передає ідею фільму.
It's okay, I'm a cop.
Trust me. I've been doing this for eleven years.
Також український переклад зі зрозумілих причин цензурує ненормативну лексику, яка в фільмах англійською зустрічається доволі часто. Наприклад, у стрічці «Вовк з Уолл-стріт» слово «fuck» зустрічається п'ятсот шістдесят дев'ять разів. Це майже три слова на кожну хвилину хронометражу, а це навіть не рекорд. Тому якщо хочете подивитись фільм так, як задумав його режисер, у даному випадку Мартін Скорсезе, welcome to original. Ну і останнє щодо перекладу. Задачею дубляжу є не просто перекласти репліки героїв, а ще й адаптувати їх для місцевого глядача. Особливо це стосується жартів і різних відсилок, але іноді це може звучати надто дивно, як, наприклад, у відомому фільмі Квентіна Тарантіно.
Не забувай, я щойно повернувся з Амстердама.
А я що, лох? Ми на Троєщині? Ні.
У кримінальному чтиві американські герої чомусь жартують про Троєщину, хоч, звичайно, було б непогано, якби Тарантіно знімав свої фільми у Києві. А що там з грою акторів дубляжу? Звісно, українські актори дубляжу працюють на надзвичайно високому рівні, їхня майстерність не викликає сумнівів. Та варто зважати й на інше. Деякі американські актори готуються до ролей місяцями, а іноді й роками. Вони буквально вживаються в образ, опановують голос, пластику, дихання, те, що дубляжем іноді відтворити фізично неможливо. Наприклад, Гері Олдман довго і наполегливо тренувався, аби відтворити тембр, манеру мовлення та інтонації самого Вінстона Черчилля у фільмі «Темна доба». І саме в оригінальній версії ми можемо почути цю неймовірну трансформацію.
You cannot reason with a tiger when your head is in its mouth!
Також Ана де Армас намагалась на сто відсотків скопіювати Мерлін Монро у фільмі «Блондинка».
I don't understand.
You're in. You're cast. If your name is Marilyn Monroe.
Yes, that's me. But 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 I don't understand.
З передачею акценту та сама історія. Іноді він відіграє у сюжеті ключову роль, як, наприклад, у фільмі «Артист». Це стрічка про актора, справжню зірку німого кіно. Але згодом у кінематограф приходить звук, і для героя це стає справжнім ударом. Попереджаємо, далі буде спойлер. Якщо не дивились фільм, перемотайте на зазначений тайм-код. Отже, виникає логічне питання, чому головний герой просто не перейде у звукове кіно? Відповідь розкривається лише в останній сцені. Саме тоді, коли він погоджується повторити танцювальний номер і вперше вголос вимовляє фразу «with pleasure» – із задоволенням. Але суть не у словах, а в тому, як він їх вимовляє.
With pleasure.
Його виразний французький акцент стає очевидним, і саме він був тією перешкодою, через яку герой боявся зніматися у звуковому кіно. Цей нюанс критично важливий для розуміння фіналу, але дубляж його повністю нівелює. Ще один приклад фільму, де голос головного героя відіграє ключову роль у сюжеті «Король говорить» – The King's Speech. Події розгортаються на порозі Другої світової війни. Король Великобританії Георг шостий має звернутися до нації з радіопромовою, яка повинна надихнути людей і підготувати до боротьби. Але є проблема. Король страждає на заїкання. Саме навколо цього конфлікту побудовано весь фільм. Георг шостий намагається навчитися говорити вільно.
Протягом стрічки він поступово стає впевненішим у собі, його мовлення поліпшується, і в фіналі ми чуємо сильну, зворушливу промову. До речі, пам'ятайте про згадану вище ненормативну лексику. Один з методів, який допомагав королю не заїкатися, це вигукувати слово «ф». І, як ви розумієте, передати цей епізод у перекладі повноцінно практично неможливо.
Because I'm angry!
Do you know the F word?
Fornication?
Oh, Bertie.
Fuck. Fuck! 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 Fucking fuck! Fuck!
Не зовсім зрозуміло, як адаптувати цей момент у дубляжі. І шкода, бо він справді дуже дотепний. Недарма саме за цю роль Колін Ферт отримав Оскар. З субтитрами чи без? Отже, з дубляжем розібралися. Можна сміливо сказати, що перегляд в оригіналі – виграшний варіант. Але як бути з текстом на екрані? Маємо три основні опції: дивитися фільми з українськими субтитрами, без субтитрів взагалі або з англійськими субтитрами. Розгляньмо кожну з них. Перший варіант із субтитрами українською підійде тим, хто хоче насамперед насолодитися фільмом, а не зосереджуватись на мовному аспекті. Бо якщо ви все ж плануєте вчити англійську, то в цьому варіанті є нюанс. Скоріш за все, ви будете підсвідомо постійно перемикатись на українську мову, і англійська так і буде залишатись десь на фоні. Другий варіант – перегляд без субтитрів, лише мовою оригіналу. Це вже рівень для досвідчених. І хоча такий перегляд звучить ідеально, він підходить тільки тим, хто добре розуміє англійську на слух. Бо якщо раптом не вловили репліку чи не знаєте якого слова, сцена може втратити зміст. Третій варіант найзбалансованіший – англійські субтитри. Не розчули слово, підглянули в тексті. Не знаєте значення, поставили на паузу і загуглили. Такий формат зручний не лише для тих, хто активно вивчає мову, а й для тих, хто краще сприймає англійську в письмовому вигляді, ніж на слух. Таких, до речі, чимало, цілком можливо, що ви серед них. Також, коли ми говоримо про перегляд фільмів англійською, варто зважати на те, наскільки складною може бути мова у стрічці. Це напряму залежить від вашого рівня. Якщо фільм орієнтований на широку аудиторію, як от супергеройські блокбастери чи «Форсаж», який, до речі, в оригіналі називається Fast and Furious, то зазвичай він містить базову англійську, без складного сленгу чи важких акцентів.
Big man in a suit of armor. Take that off, what are you?
Genius, billionaire, playboy, philanthropist.
Авторські фільми, навпаки, часто складніше сприймати на слух, особливо якщо персонажі свідомо говорять з незвичними акцентами, як, наприклад, герой Бреда Піта циган Мікі у стрічці «Великий куш».
Can't really understand much of what is being said.
You Tommy? Come about the caravan. Tommy, Mickey.
It's not Irish. It's not English.
How are you? Fair, where's my kindness for the horses, you know that.
Не переживайте, він спеціально говорить нерозбірливо. Навіть носії мови не розуміють його. Це зроблено для комедійного ефекту, як ще, наприклад, у фільмі «Круті фараони».
Right. What did he say?
Жанр фільму теж має значення. Якщо це бойовик чи фільм жахів, складнощів буде менше. Вибухи і крики однакові в будь-якій країні. А от у комедіях і драмах часто з'являються репліки, які майже неможливо точно перекласти українською. Те саме стосується й детективів, де персонажі використовують вузькопрофільну лексику, жаргон або говорять надто швидко, як, наприклад, це робить Шерлок з одноіменного серіалу.
Well, it's not code. These are seat allocations on a passenger jet. Look, there's no letter I because it can be mistaken for a one. No letters past K. The width of the plane is the limit.
Напевно, коли студент починає розуміти британський акцент Шерлока, от тоді вже точно можна сказати, що він профі в англійській. Сьогодні ми з'ясували, чому фільми треба дивитись в оригіналі. Аналогічний підхід працює з серіалами, книгами та відеоіграми. Тому вчіть англійську не лише через зубріння, а й через те, що вам подобається. А якщо вам подобається це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал and see you next time!